Доброго всім дня. Так, приїхала я подивитися, чим Ярик тут займається. У нас тут город. Це мій був, я віддала Ярикові, а це рядом дочка забрала бабку, маму до себе стареньку відпродала Ярикові. Це обійстя і рядом город. Але коли вже бабка була сама, не могла, і вона запустила, тут була чиста границя, і вона запустила, і повиростали отакі клинки здовж. Ярик наробився ще тут, повирізав, поробив отакі пеньки, і оце корчує. І оце здовж цієї сторони города, здовж пеньки. Оце звідси так далеко до води. Так що нам не страшні ніякі підтоплення. І ще горб який. Так що геть, якщо розлиється вода і по городах, то горб до хатів дуже далеко. Кажеться, не дуже товсті клинки, а коріння сильні. Наша річка, гірський Тікич, заростає очеретом, дощів нема, снігів нема і води нема.
Оце берег до города. Колись була повна річка, повно води аж на рівні з берегом, з городом. Так що весною, як розставали сніги, то вода затоплювала всі городи низом. Оце так він планірує, розгортає. Оце такий горб, такий перепад. Колись були границі. Тепер це все треба викорчувати і цього горба зрізати і зрівняти. Ой, йому ще роботи тут. Так, роботи тут хватає. Ще ось які клинки затіняють півгорода. Тоже треба буде вирізати. Не знаємо коли. І зимою зайняті, роботи хватає. Літом листя і теж нема коли. Ну, може, доберемося якось до них. Тут такий яр розділяє. Ця половина наша, на другій половині яру других хазіїв. Оце так вода колись вимулила цей яр, бо з поля сильно йшла вода, коли були сніги й дощі. Зараз вже я не пам'ятаю, щоб така вода йшла. Нема зараз снігів, нема дощів, і вода сюдою не йде.
Так, прийшла я на город, то есть приїхала від Ярика, їздила на Настіному велосипеді, не чую ні рук, ні ніг, я вже відвикла, відучилася. А приїхали ми на город сіяти яд.
Сію трошки цього яду.
Будемо щось робити від цього.
Між рядками та й піду. Ай, воно крайне.
Йдемо, і по дорозі дивимося, що в нас вже картопля зверху. Хто думав, що змерзне, може. Да. Ну, треба її трошки це зворушити, бо засклепило. Вже, бачите, зверху картопелька.
Озима.
Да, садили в болото. О, все, вилазить. Буде дощик. Може ж колись буде, то вона враз вилізе.
Я ось її зворушу.
Ну, давай. Підкорми від медведки. У нас гній тут близько.
Та медведка полбіди, як бачите, дротянка та
Да. Медведка хоч там місцями, що там під'їдала, а дротянка це халепа. Не знаємо, чи щось воно поможе, чи ні. Ну, вкинемо трошки яду.
Купила, то треба висіяти.
Та мішійка вже як сходить. Угу. А що там редиска? Ой, я язиком збиралася, збиралася її посипати, коли глянула, а її вже починає блоха бити. Ну, посипала попілом. Ну, чи воно що дасть, не знаю.
Що щось з'їв?
Медведка.
Цибулю.
Медведка під'їла. Часник не під'їдає, бо я вже спрактикувала, а цибулю під'їдає. Картоплю, цибулю, розсаду. Диви, диви, ось. Йо-майо, це да.
Ага, оце
Да, ось. Бачите? Як під'їдає. Вторік не було під'їденої. Ось о, пішло під верх.
Дальше воно.
Да, далі. Вторік попід дорогу була посадена, а тут.
Але там не так родить.
<laughs> Да, вже розстройство одне.
З'їли, да?
Оце?
Оце, да.
А щас побачу.
Ні,
Ні, ще тримається трошки. Ох, йолки-палки. Хоч не йди бери на цей город.
Як це?
<laughs> Не розстраюватись.
Ну це ж садимо гектари, а нема.
Диви.
Ні, це так щось.
Комарі.
А, комарі, о, це ж, Кстати, оця пшоно, це провірила, від комарів помагає точно, бо із усіх розочок, що я торік садила, хто там бачив, що я казала, оце пробую, це точно більше не буду.
Комарі теж да. І комарі під'їдають.
Всього-навсього прижилося дві, і в одному було повно-повно комарі, прям кубло зробили. Я посипала цим пшоном, і їх не стало. Так що від комарів, знаю, точно поможе.
Ну, може, трошки щось відженем, медведку, комарі.
Бери та насадю, да, це.
Ну, ця медведка, бо глибоко. Корчушка вже яка гарна. Як піде дощик, вона враз виросте. Вже можна тоді пиріжки з яйцями і з зеленню жарити чи пекти. Горох. І горох уже посходив. Дійшла я до капусти, зблизька ми не підходили, здалека дивимося, зеленіє, то й зеленіє. Скільки корчиків посадили оце у такі пляшки, ми так баклажани садимо. Можна було ще тих пляшок назбирати, але що ми, полінувалися чи що?
Та трохи я повикидала забагато.
Трохи ми полінувалися в пляшки садити. Далі вона ось як гарненько прийнялася, Прижилася.
Прижилася.
Бачите, переправляють мене. І тут гарненько. А тут тільки штурпаки. Пожалуйста. Нема. Отак. Я бачила, що сусідські кури ходили по городі, але що вони такі збитки зроблять, я не думала. З'їли капусту. О, нема.
Отак. Тільки штурпачки. Ну, і все. От що може бути. І аж куди так далеко зайшли. Ну, надіємося, що може серединку пустить щось.
Шукайте пляшки.
Тепер, да, бо з'їдять ще решту. Піду шукати пляшки, нема діла. Оце тобі то. Ще такого не було. Так, Наташа сіє далі, а я пішла пляшки шукати. Так, один на городі курчував, другий під трактором сидить і кобаску пече чи коптить. Так, наша кобаска вже готова.
Все, ховаю.
Це заказано вже. Хто хоче кобаски на Пасху, заказуйте.
Ще можете замовляти, ще є м'ясо, є з чого ще зробити.
Да. Замовляйте, Наташа зробить. Досадили ще два рядки кавунів. Ну, якщо вродять, то хватить усім. Хто знає, яка буде погода. Вторік вони вродили расненькі, але невеликі. Так, далі сіємо квасолю. Отаку довгеньку, біленьку, що не мотається. Колись я садила під сапу, але як зараз є кому сівалочку тягати, баба вже ледача. Наташа сівалочкою сіє. Все на око, без маркера.
Да. Глазомір включила і пішло. Маркер є, тільки ним треба перекидатися. Це бураки я сіяла під маркер, щоб можна було сапою отою сапати. А так, наче байдуже вийшло.
Не скривила, під лінійку. Хоч би не наврочити. Так, досіваємо отакою кругленькою, маленькою, та що мотається.
Так, капусточку ми вже сховали. Понаходили пляшечки. Таки вона в пляшках кращенька, якщо зразу посадити розсаду і оце пляшечку надіти. Але ж треба багато, багато пляшок треба збирати в мішки і збирати, не викидати, а ми викидали. І знаходили дротянку, Наташа посіяла оце, цей яд. Оце знаходили дротянку, і вона не жива. Ну, чи це від яду, чи це вона від чого. Надіємося, що щось трошки пропаде.
Немає.
Ой, яке смачне морожене. Да, до бабусі знов зайшов після садочка. А що це в тебе таке? Ти що, з дядьком здоровкався?
Та ні.
Ні? А чого руки в мазуті? Де вже лазив?
В садику помастився.
А що, в садіку мазута є?
Ага.
Ого. Ой, Боже.
На качелі, там цепки гладні.
Да, та ти що?
А так это не.
Угу. Ох, і жарко у нас сьогодні. Це на сонці не можна витримати. І що ти днем така спека будеш робити? І мусиш. Десь взялась хмара, але дощ не показує. Нашого Омелька невеличка сімейка. Сусід свою кавою з дому прийшов. Вдень спека сумасшедша, а ввечері вже холодно. Всім на добраніч, тихої всім ночі.